Привіт усім, на зв'язку компанія Meblens. Ми зараз знаходимося в шоурумі Blum і розкажу вам трошки детальніше, що тут саме знаходиться. Саме це, це локація із кухнею, кухня, до якої всі звикли. Покажу вам на реальних прикладах, як незручно і як робити не потрібно. Отже, у нас тут зона мийки. Під мийкою розташовані двоє дверей, які відкриваються на завісах, в які, щоб щось поставити, вам потрібно стати отак. Це не гігієнічно і непрактичне використання самого простору. Плюс, якщо дверцята закриваються без плавного дотягу, це додатковий шум. Тут у нас шухляда, в якій немає жодного розділювача, в якій повноцінно хаос утворюється, тому розділювачі створюють якийсь певний порядок у вас на кухні. Оскільки така шухлядка без плавного дотягу, на кухні це буде створювати додатковий шум і дискомфорт. Аналогічно і з цими дверцятами. Якщо у нас знаходиться зона полички в нижній частині кухні, вам для того, щоб добратися чи щось тут поскладати, треба знову ж таки зігнутися, в незручному становищі це все упорядковувати. Тут ніколи і дотяг. Це також мінус, якщо його немає. Шухлядка, в якій є організація якась мінімальна, але все-таки отут все, що знаходиться, воно все рівно в незручному становищі. Шухляди, які мають плавний дотяг, це набагато зручніше. Вони тихенько закриваються. Кутова секція. Можна зробити кутову секцію таким чином, але все рівно цей кут не використовується за призначенням, оскільки тут буде зберігатися все і добратися до того буде нереально. Тут це незручно. Тарілочку ми поставимо наверх. Часто проектують кухні, в яких є верхні тумби з відкриванням з дверцятами. Це дешевший варіант, який можна встановити, але мінус в тому, що ви не можете нормально на кухні функціонувати. Тобто, готуючи отут на кухонній зоні, можна просто випадково вдаритись в ті самі дверцята. Яке є рішення? Для цього є підйомні механізми. Він може бути в такому стані повноцінно відкритий. Протягом всього періоду, коли ви готуєте на кухні, він не заважає, ви до нього не вдаритесь. Він закривається з плавним дотягом, він працює коректно. І рішення щодо цієї зони смітником. Тобто можна зробити виїзну шухляду, поставити розділювачі, які будуть працювати для зберігання всього, всієї хімії, зробити організацію для сортування саме сміття. І тут може бути ще додатково шухлядка для ганчірок і рушничків. І закривається з плавним дотягом. Отже, ми зараз розглянули варіант, як незручно можна зберігати, як некорисно використовувати кухонну площу і місце в самих тумбах. А в наступних відео ми покажемо, як правильно організувати цю площу.